двадцять шосте лютого дві тисячі чотирнадцятого, Сімферополь, біля будівлі Кримського парламенту тисячі людей з українськими та кримськотатарськими прапорами. Кримський татарин Ісмаїл Рамазанов тоді теж був там, згадує атмосферу.
І ми побачили дійсно потужну міць. Спротив. Коли кількість прапорів українських, національних кримськотатарських зростала з кожною, кожною хвилиною, от тут в нашому серці от з'явилася оця дійсно міць, бажання це продовжувати, бажання продовжувати будь-яким шляхом, продовжувати цю боротьбу, що б не сталося.
Того дня у будівлі Верховної Ради Криму депутати на позачерговій сесії готувалися незаконно голосувати питання про вихід Криму зі складу України та звернення до Росії ввести на півострів її війська. Ісмаїл каже, тоді Меджліс закликав кримських татар вийти і долучитися до спротиву. Поруч з мітингом за цілісність України зібрався проросійський, згадує чоловік, почалася штовханина.
Молоді хлопці вигукували «Слава Україні!». Якісь незрозумілі тітушки кричали, кричали «Слава Росії! Крим Росія!». І... Але їх кількість настільки була нікчемна, навіть е, на фоні е, слів, які зараз знають весь світ, слова «Слава Україні» і «Крим – це Україна», е, вона поглинала все те, що вони там намагались щось сказати. В моїй, моєму житті з'явилася така, такі, така мить, да, що теж знаходжусь там і теж вирішую подальшу долю своєї батьківщини, півострова Крим.
двадцять шосте лютого вже п'ять років проголошено в Україні Днем спротиву російській окупації Криму. Митрополит Кримський і Сімферопольський Климент каже, це був найбільший проукраїнський мітинг в Криму.
Мітинг двадцять шостого, який відбувся в Сімферополі, він тоді забрав, зібрав найбільшу кількість громадян України різних національностей. І кримські татари, і українська громада була, і інші люди, громадяни України, які прийшли і зібралися. Бо коли ми згадуємо і бачимо відеокадри тих, того часу, то спочатку біля Верховної Ради збиралися проросійські мітинги. А це вже був перший проукраїнський такий великий многонаціональний мітинг.
І хоча кримський парламент ухвалив ті незаконні рішення наступного дня, масштабний протест на день відтермінував окупацію півострова. двадцять сьомого лютого російські військові захопили Верховну Раду Криму та інші адмінбудівлі. Кримчани продовжували чинити спротив. третього березня до вже захопленого парламенту Криму з одиночним пікетом вийшов кримський татарин Решат Аметов. Вуличні камери зафіксували, як серед білого дня чоловіка викрали так звані самооборонівці. п'ятнадцятого березня напередодні псевдореферендуму його тіло з численними слідами катувань було знайдено за шістдесят кілометрів від Сімферополя. Решат Аметов вважається першою цивільною жертвою російської окупації Криму.
Березень чотирнадцятого в Криму. Протести проти окупації тривали. Дарина Семенюк згадує, як кримчанки з дітьми та українською символікою виходили на акції «Жінки за мир».
Ми координувались, ми зробили, ми оголошували акції, що ми, значить, будемо в Євпаторії брати з собою жовто-блакитні фарби, що ми там будемо брати кульки з дітьми, це будуть майстер-класи, на якісь ми будемо проявлятися якимось там чином, да, там віночки або, ну, якісь опознавательні, щоб нас розуміли, да, хто ми, що ми.
Дарина каже, навіть жіночі акції у той час проводити в Криму було небезпечно. На жінок кидалися агресивні проросійські активісти. дев'ятого березня біля пам'ятника Тараса Шевченка в Сімферополі відбувся ще один численний мітинг. Митрополит Климент згадує, як звернувся до світу.
Захистіть нас! Не покидайте нас! Чи ви хочете другого Гітлера в Європі? Ви його одержите, якщо здаси Крим!
І пройшло десять років. І сьогодні вже Європа содрогається від того, що відбувається в Україні. І сьогодні вони вже розуміють, наскільки близько війна підійшла до них.
Напередодні псевдореферендуму шістнадцятого березня у Сімферополі люди вийшли на вулицю проти незаконного голосування та російської інтервенції в Крим. Після псевдореферендуму відкритий опір у Криму став небезпечним. Активістів викрадали, били, залякували. За даними представництва президента А Р К, за перший рік російської окупації з півострова виїхали понад тридцять п'ять тисяч кримчан. У дві тисячі п'ятнадцятому почалися перші затримання у так званій справі Хізб ут-Тахрір. Кримських мусульман звинувачували в участі в цій забороненій в Росії релігійній організації та тероризмі. У відповідь на політичні репресії на початку шістнадцятого в Криму з'являється правозахисна ініціатива «Кримська солідарність». Картинку задоволеного приєднанням до Росії Криму псують кримські татари. У жовтні дві тисячі шістнадцятого більше сотні людей вийшли на протест з плакатами «Кримські татари не терористи».
Представьтесь, кто вы? Опа, вы выбили мою камеру.
Після масових затримань окупаційні суди оштрафували понад шістдесят осіб. Штрафи люди сплачували відрами десятирублевих монет, демонструючи зневагу до репресивної політики країни-окупанта. Ісмаїл Рамазанов вважає, саме за спротив Росія одинадцять років переслідує кримських татар у Криму.
Корінне населення до сьогоднішнього дня, дня за Україну, за цілісність України. І кількість політв'язнів, кількість обшуків Жахливих моментів штрафують, намаг-, вимагають, змушують людей вибачатися на, на відео. А ми це знаємо. І це доказ, знову ж таки, того, що спротив в Криму продовжується.
За даними Кримськотатарського ресурсного центру, у Криму від початку окупації кількість політв'язнів сягає триста п'ятдесят шість людей, з них двісті двадцять два – кримські татари. Після повномасштабного вторгнення спротив у Криму набув нових форматів. На півострові з'явилися партизанські рухи «Жовта стрічка», «Атеш» та «Зла мавка», які поширилися на інші окуповані українські території.
Мавки все видят.
Крим є найбільшою точкою спротиву, ненасильницького спротиву серед усіх тимчасово окупованих територіях, як і по кількості користувачів в чат-боті нашому, так по кількості активістів і в тому числі по кількості успішних акцій ненасильницького спротиву.
Українська символіка на вулицях кримських міст, синьо-жовті стяги на вершинах кримських гір, знищення російської символіки та пропагандистських матеріалів. Так виглядає спротив жовтої стрічки. Іван розповідає, в Криму вперше вдалося створити підпільне виробництво українських прапорів.
В Криму ми вперше з усіх тимчасово окупованих територій створили, не знаю, як це назвати, підпільну фабрику українських прапорів.
Вау.
І це почало розростатися в Криму. Ми навчилися їх безпечно передавати нашим активістам, піднімати на вершинах кримських гір, підіймати їх вгору, використовуючи гелєві кульки.
Жовта стрічка має власний чат-бот, через який контактує з активістами. Подібна система налагоджена і в жіночого руху опору «Зла мавка». Спротив відбувається як онлайн, так і на місцях, на окупованих Росією територіях України. Мавки вдаються до різних форм спротиву – розповсюдження української символіки, спалення російських прапорів та георгіївських стрічок. Речник жовтої стрічки Іван каже, що рух спротиву найбільше поширився саме в Криму.
Дорогі українці, хочу звернутися до вас від імені жовтої стрічки, вішати стрічки та українські прапори.
Станом на зараз загальна кількість активних учасників у чат-боті жовтої стрічки – п'ятнадцять тисяч осіб.
Крим сам по собі є дуже особливим, бо ніде в такої кількості українських прапорів, як в Криму, немає. Голос людей в окупації, голос українців, які чинять спротив, почують всі і почують голосно.
На відміну від жовтої стрічки та злих мавок, рух опору АТЕШ позиціонує себе як військово-партизанський. Кажуть, допомагають силам оборони, фіксуючи пересування зброї і розташування військових об'єктів на окупованому півострові. Ісмаїл Рамазанов каже, спротив, який почався двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого, триває всі одинадцять років окупації.
Це двадцять шосте лютого, воно, знаєте, не одноденне. Воно до сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня продовжується. Сьогодні двадцять шосте лютого. Завтра буде двадцять шосте лютого. Буде до того моменту, поки ми не повернемося і не виженемо окупантів.
А до сьогоднішнього дня, я думаю, ці більше десяти років можна назвати от двадцять шостим лютим, днем спротиву, який продовжується.
Оксана Бовсновська, Оксана Дворецька, Дмитро Панов, Андрій Селезньов, Максим Терещенко, Суспільне новини Крим.